Директор департаменту містобудування Заждєвський Ігор Йосипович, секретар громадських слухань, головний спеціаліст Кручко Ірина Петрівна, присутні представники громадськості. Офіційно ми рахуємо, що відсутні, так?
Мгм.
Запрошені. Представник розробник містобудівної документації у нас є, так?
Так.
Порядок голосування: відкрите голосування шляхом підняття рук. Право голосу мають зареєстровані представники громадськості, їх немає. Бажаючи виступити, отримують слово з дозволу головуючого. Для протоколу засідання, так, зрозуміло. Порядок денний. Виступ представника розробника детального плану території, запитання, обговорення, надання пропозицій та зауваження щодо проекту детального плану території, обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної ради, оголошення результатів громадських, громадських слухань. Хто за такий порядок денний? Проти, утримались одноголосно. Регламент. Виступ представника розробника п'ятнадцять хвилин, запитання, обговорення тридцять хвилин, обрання представників, да, якщо треба буде, п'ятнадцять хвилин, оголошення результатів п'ять хвилин. Хто за? Одноголосно. Протокол буде вести секретар. З матеріалами детального плану можливо ознайомитись на офіційному сайті Житомирської міської ради та в департаменті. Триває з дванадцятого листопада двадцять четвертого року по дванадцяте грудня двадцять четвертого року. Станом на сьогодні пропозицій та зауважень в письмовій формі не надходило. Кожен учасник громадськості слухань, зазначений в проєкті порядку, має можливість подати свої пропозиції, зауваження в письмовій або усній формі під час сьогоднішнього засідання та до дванадцятого грудня двадцять четвертого року, які будуть обов'язково розглянуті. Пропозиції від присутніх, які не є учасниками слухань, або пропозиції, що не, що не стосуються мети зборів, вноситися до протоколу не будуть. Пропозиції, подані після встановленого строку, не можуть бути розглянуті. Переходимо до порядку денного. Перше питання, доповідь, будь ласка.
Всім доброго дня. До вашої уваги представлено детальний план території земельної ділянки в місті Житомир, провулок Оранжерейний, яке виконано на основі рішення Житомирської міської ради. Детальний план території виконано з метою визначення та уточнення планувальних та містобудівних умов і обмежень, параметрів забудови земельної ділянки в межах території розроблення Д П Т.
Я. Я, я тобі перезвоню, зараз.
Після його затвердження даний документ є підставою для виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Детальний план розроблено у відповідності до генерального плану міста Житомира щодо існуючого стану. До проектуємої території входить земельна ділянка площею нуль нуль п'ятсот п'ятдесят п'ять га. Форма власності ділянки приватна, категорія земель, землі житлової та громадської забудови. Вид цільового призначення наразі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Проєктуємо ділянка вільна від будь-яких забудов. На території проєктування присутні обмеження зона санітарної охорони джерел та об'єктів централізованого водопостачання і охоронну зону навколо вздовж об'єкта енергетичної системи. Доступ до проєктуємої ділянки можливий від існуючого проїзду, що ув'язаний із північної сторони дорогою з проспекту Незалежності. Щодо функціонального використання. Згідно генерального плану міста Житомир, територія, на яку розробляється Д П Т, за функціональним призначенням поділяється на громадську зону та зону садибної житлової забудови. До зони громадської забудови даної території входять торгівельні заклади та інші об'єкти обслуговування населення. Зона садибної житлової забудови призначена для розташування житлових будинків до чотирьох поверхів на окремих земельних ділянках. Територія проєктування включає в себе розміщення об'єктів дорожнього сервісу як допустимий вид використання даної зони. Щодо планування просторової організації території. В межах ділянки планується розмістити об'єкт дорожнього сервісу С Т О з автомийкою самообслуговування. В складі проєкту передбачаються слідуючі об'єкти. Будівля з технічними приміщеннями, бокси для автомобілів. Сама будівля наразі не, не, не планується як капітальна, це взагалі буде як тимчасовий об'єкт, можна сказати. З розміщенням даного об'єкту формується проектне обмеження у використанні земельної ділянки та санітарно-захисна зона навколо об'єкта. У відповідності до державних санітарних правил та державних будівельних норм відстань від даного об'єкту з кількістю постів десять та менше до житлових будинків дорівнює п'ятнадцять метрів. Згідно проектного рішення, дана відстань дотримана. Найближчий будинок знаходиться в південно-східній частині від, між, від межі проєктуємої земельної ділянки на відстані тридцять один з половиною метрів. Для роздільного збирання твердих побутових відходів на земельній ділянці також передбачені контейнери для сміття. Також слід зазначити, що
Іра.
межуюча земельна ділянка має малу площу, до неї доступу взагалі немає, вона межує поряд з А З С, і відповідно проектним рішенням було передбачено, що це була зона, територія транспортної інфраструктури для можливості розширення даного проектного об'єкту.
Щодо інженерного забезпечення території, водопостачання на проєктуємо ділянку передбачено від централізованого існуючого водопроводу, каналізування також здійснюється від існуючої централізованої мережі, так само як і відведення поверхневих стічних вод. Газопостачання даного об'єкту не передбачається. Електропостачання можливо також від існуючої ЛЕП. Також поруч знаходиться з даним об'єктом трансформаторна підстанція. Щодо пожежогасіння, найближча державна пожежно-рятувальна частина це номер один, вона знаходиться в місті Житомир по вулиці Східній на відстані три і сім кілометра. Пожежогасіння даної території ми передбачаємо від централізованого водопроводу. На водопровідній мережі буде вмонтовано пожежний гідрант з радіусом обслуговування сто п'ятдесят метрів. До даного пожежного гідранту передбачається під'їзд твердим покриттям та розворотній майданчик для пожежних автомобілів. Щодо цивільного захисту. Згідно даної наданої інформації Де Ес Ен Ес України в Житомирській області, потенційно небезпечні об'єкти та хімічно небезпечні об'єкти на даній території відсутні. Обліковується один об'єкт підвищеної небезпеки – це А З С «Ока-Драйв», що межує поряд з проєктуємою земельною ділянкою. Захисні споруди цивільного захисту на території проєктування не обліковуються. Найближче укриття знаходиться на відстані сто шістдесят метрів від межі проєктуємої земельної ділянки за адресою провулок Кавалерійський, тринадцять. Згідно Д Б Н, територія міста Житомир розташовується у зоні можливих руйнувань та зоні можливого небезпечного сильного радіоактивного забруднення, що передбачає будівництво протирадіаційних укриттів або споруд подвійного призначення. Дані укриття мають відповідати характеристикам групи П один. У мене доповідь закінчена. Якщо є якісь запитання, будь ласка, я вас слухаю.
Так, переходимо до другого питання порядку денного. В кого є які питання? Ви казали, там санітарна захисна зона від чого?
Від проєктуємого об'єкту п'ятнадцять метрів.
До, до, до приватного житла там досить відстані.
Там в два рази перевищує. Згідно норм, там має бути п'ятнадцять метрів, у нас найближче житло знаходиться на відстані майже тридцять два метри.
Угу. Угу.
Ось в цій частині. Ірочка, я вам давайте, може, підійду, покажу. Ось яскраво у нас санітарно захисна зона, ось житловий будинок. Тобто в два рази перевищує достатньо відстані.
Угу.
А існуюча А З С на є? Все там.
Від існуючої А З С, там в залежності від того, до яких об'єктів є різні відстані. Тобто до житла одна відстань нормується, до об'єктів, наприклад, промислових інша відстань. Я не можу вказати різні відстані. Да, вона є, але До нашого об'єкту це не стосується.
Ну, тобто це ж не житло, так?
Ні, це не житло, це взагалі, так я вже зазначила, це буде тимчасово.
Угу. Під'їзд буде здійснюватися, я так розумію, з
З проспекту Незалежності, відповідно, да.
там, там до нього метрів приблизно
Зараз я вам скажу, мабуть, метрів,
до ста метрів, так?
да, да. Більше, десь, мабуть, сто, сто двадцять, десь ось так метрів.
Угу.
Відповідно, у нас і для цього тут і передбачено, бачите, розворотній майданчик для пожежних.
Угу.
І також ось тут у мене буде вмонтовано, він тут і є пожежний гідрант, щоб пожежні автомобілі могли розвертатися і обслуговувати.
Зрозуміло. В даний момент ділянка перебуває в приватній власності, так?
Так, це приватна власність.
Цільове призначення зараз яке?
Наразі О Ж Б.
Може буде.
Буде дванадцять одинадцять, по-моєму, зараз я вам точно скажу.
Угу.
Да, дванадцять одинадцять для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу.
Угу. Зрозуміло. Питань більше нікого немає?
Ні.
Тоді переходимо до третього питання. Обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії. Тобто, у випадку, якщо буде до нас надходити звернення і нам треба буде зібрати комісію, нам треба буде, треба, щоб вона була створена. У зв'язку з відсутністю представників громадськості, відсутня можливість обрання членів погоджувальної комісії, передбаченої відповідним порядком, але у разі надходження до дванадцятого грудня пропозицій, зауважень та необхідності їх розгляду, погоджувальна комісія пропонує до складу комісії включити заявників, від яких надійдуть ці пропозиції. Тому пропонуємо обрати членів погоджувальної комісії посадових осіб, представників компетентних органів до п'яти осіб. Голова громадських слухань, секретар громадських слухань, представник головного управління Держгеокадастру, представник спілки архітекторів. Від громадськості у нас поки нікого немає заявників, від яких надійшли ці пропозиції. Голосуємо, хто за, проти, утримались одноголосно. Вважаємо, що громадські слухання відбулися. Рухаємося далі. До дванадцятого грудня чекаємо пропозиції і зауваження, якщо вони надійдуть. Під час громадських слухань пропозицій не надійшло. Усі пропозиції будуть зафіксовані в протоколі засідання, якщо вони ще будуть до дванадцятого грудня.
Результати розгляду пропозицій громадськості до проекту містобудівної документації буде оприлюднено шляхом опублікування в засобах масової інформації, що поширюється на відповідній території, а також на офіційному веб-сайті Житомирської міської ради у двотижневий строк після встановленого терміну. До протоколу буде долучено реєстр учасників, аудіо, відео, записи засідання, запитання, звернення, пропозиції, подані під час громадських слухань їх учасникам в письмовій формі. Ну, які маємо, такі маємо. Все, всім дякую.